До чого тебе ніхто не готує в дорослому віці? Яким нудним і одноманітним може бути повсякденне життя. День за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком, десятиліття за десятиліттям. Раптом ти озираєшся назад і не можеш повірити, скільки часу насправді минуло. Воно позначене важливими подіями, але ці окремі віхи часу стають все менш пам'ятними, чим більше їх минає. Те, що визнання і прийняття причин своїх психологічних травм не змушує їх зникнути. Те, що сталося, сталося, і, на жаль, це не можна змінити або повністю забути. Однак усвідомлення і розуміння чому допомагає нам легше прийняти ситуацію, розвинути здорові навички подолання труднощів і не повторювати поведінку, не тримати злобу. Нікому не цікаве твоє життя, крім вашої родини та близьких друзів, нікому не цікаво. Отримали підвищення, ваші батьки пишаються вами, деякі друзі теж, а деякі заздрять. Знайшли хорошого чоловіка або жінку, виграли в лотерею, пережили біль. Можливо, ви отримуєте короткочасну порцію співчуття, але через день всі забудуть і просто продовжать жити своїм життям. Тому знайдіть кількох хороших друзів і будьте їм віддані, і завжди піклуйтеся про свою родину. Додатковим шоком є те, що те саме відбувається, коли хтось помирає. Родина та друзі переживають жахливий тиждень, а потім усі повертаються до свого звичного життя, як раніше. Хіба що це був ваш партнер, дитина тощо. Тоді ви залишаєтеся в стані шоку протягом більшої частини року, а одного дня ви усвідомлюєте, що ви теж так вчинили. Просто рушили далі і продовжили жити. Почуття провини, яке ви відчуваєте, коли вперше це усвідомлюєте, це унікальний біль, який не можна порівняти ні з чим іншим, а потім ви продовжуєте жити. Відповідальність, зміни у вашій родині, зміни у свободі, тому що ви працюєте, друзі переїжджають або зайняті вихованням дітей, догляд за літніми батьками, зміни у здоров'ї. Все змінюється, коли ви дорослий з відповідальністю, і ви завжди будете мати відповідальність, якщо тільки вам це не байдуже.
Найважче бачити, як люди вмирають. Це завжди було найважче. Я досі сумую за мамою і завжди буду сумувати за нею більше, ніж за будь-ким іншим. Постійне нескінченне відторгнення у всіх відношеннях, на роботі, в стосунках і навіть у суспільстві, тобто відторгнення друзями або товаришами. Моя душа вже настільки звикла до цього, що я навіть більше не розчаровуюся, бо нічого не очікую. Це сумно, тому що раніше це було природною частиною шкільної освіти. Не те, щоб у нас були уроки про відмову, але було нормально і навіть очікувано, що ти зіткнешся з відмовою. Якщо ти або твої друзі не могли зрозуміти, як з цим впоратися, вас оточували дорослі, одному з яких ви обов'язково довіряли настільки, щоб він міг допомогти вам це пережити. Зараз відмова суворо заборонена, всі отримують винагороду за те, що з'явилися, і нікому не дозволяється ображати почуття інших. Як ви вже зрозуміли, більшості світу байдуже, як ви ставитеся до своєї роботи, голосування, покупок чи чогось іншого. Їм важливо лише те, що ви зробили, і, сподіваємося, без нарікань. Як же важко вирішити, що готувати щодня. Особливо, якщо ви перебуваєте у стосунках, а ще гірше, якщо у вас є діти. Є так багато днів, коли я мрію просто приготувати собі обід наодинці, а всім іншим нехай самі про себе дбають. Ти майже забутий тими, хто, як ти думав, любив тебе. Завжди будь присутнім для себе. Життя повне гостей. Коли ти знайдеш справжніх, вони не обов'язково будуть родичами. Фінансовий менеджмент, що виходить за рамки базового бюджетування, заощадження тощо. Було б добре трохи розібратися в інвестиційних можливостях ще у школі. Що важливо, мати навички. Ніхто ніколи не навчав мене мати корисних навичок, коли я зростав. Мені казали, що важливо багато читати книжок і вивчати історію та інші предмети. Потім я став дорослим і виявилося, що ніхто не хоче платити мені за те, що я знаю багато історичних фактів і маю великий словниковий запас. Чому мені не сказали, що потрібно навчитися якихось навичок? Ти ніколи не готовий до чогось, поки це не трапиться, а потім ти просто імпровізуєш і досягаєш успіху, або імпровізуєш і зазнаєш невдачі, але вчишся на цьому для наступного разу.
Я думаю, що майже всі в тій чи іншій мірі зраджують, принаймні емоційно, фліртуючи з іншими людьми в інтернеті тощо. Інтернет став фантазією, а межі між реальністю і фантазією стали дуже розмитими. Це, в свою чергу, збільшує ймовірність зради в реальному житті. Флірт в інтернеті – це як наркотик, що веде до більш серйозних зловживань. Люди, яким виповнюється тридцять або сорок років, раптом змінюють свою поведінку і стають сімдесятирічними дідусями. Не зрозумійте мене неправильно, я розумію, що не можна жити так, ніби тобі вічно двадцять п'ять. Але так, багато людей кажуть, у мене немає часу, я втомився, коли це закінчиться? Вони починають чекати вихідних, потім канікул, і раптом просто живуть своїми чотирьохтижневими літніми канікулами. Я не знаю, чи це погане планування, чи що саме сприяє тому, що вони просто відмовляються від життя. І багато хто говорить про дітей і про те, скільки енергії це забирає. Я займаюся різними справами, спортом зі своїми дітьми шість днів на тиждень. Я тренуюся шість днів на тиждень, можу ходити в ресторани тощо. Справа в тому, що сорокагодинний робочий тиждень виснажує тебе у всіх аспектах. Всі, хто здається крутим у свої двадцять, всі круті діти покоління Z, зрештою зіткнуться з цією реальністю. Я теж колись був крутим, але тепер на це немає часу. Все зводиться до того, щоб брати на себе відповідальність і намагатися вижити. Коли ти молодий, ти думаєш, що ти непереможний, ти буквально так думаєш. І ти думаєш, що майбутнє ще так далеко. Але це не так.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!